Інформаційні підсумки середи 10 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Ремонт суцільним методом. На вулиці Чорновола оновлюють дорожнє покриття та тротуар. Допомогти армії. У міській дитячій лікарні до Дня медсестри влаштували благодійний ярмарок. Вшанували героя. У Хмельницькому відбувся велопробіг пам'яті Віталія Поліщука. На вулиці В'ячеслава Чорновола частково оновили дорожнє покриття. Йдеться про ділянку площею 450 квадратних метрів, яка простягається від провулка Спортивного до провулка Героя України Олександра Оксанченка. Тут також підлатали пошкоджений тротуар та відновили зливові дощоприймальні колодязі. Ірина Муляр розповість більше.
На вулиці В'ячеслава Чорновола від провулка Спортивного до провулка Героя України Олександра Оксанченка фінішували ремонтні роботи. Суцільним методом тут оновили 450 квадратних метрів дорожнього покриття.
Ця вулиця є одна із таких більш пошкоджених. Роботи почалися на минулому тижні. Було знято нижній слой дорожнього покриття. Проводяться роботи по дорожньому полотну.
Біля відремонтованої ділянки також підлатали пошкоджений тротуар.
Тільки аварійні ділянки пішохідного тротуару взяти до уваги. Було зроблено пониження бортового каменю на пішохідному переході.
А ще тут просіли дощоприймальні колодязі, тож відновили також і їх.
Заміна плит з решітками була проведена на цій ділянці. Вони були підняті і приведені до норм.
Років 35-40 назад то там калюга стояла, а далі туди не могли їхати. Під'їхали, розвернулися, назад їхали. Така тут дорога була. Тут не можна було пройти. А зараз, слава Богу, дивіться, бачите, які машини бідні проїжджають по цій дорозі. Це вже автострадою можна назвати.
Выбоины такие были, что просто кошмар. А сейчас он как гладенько, красиво.
Дорога була в дуже поганому стані, було погано і проїхати автомобілем, і навіть пройти пішоходом. А завдячуючи нашим робітникам, я надію, що все буде добре. Хоча в такий трудний час це дуже нелегко робиться, але буде краще нам всім.
Далі працівники КП «Бред» ремонтуватимуть суцільним методом інші ділянки на вулиці Чорновола, а також на Довженка, Гарнізонній, Майборського і на перехресті вулиць Пілотська і Трудова. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
16 випадків сказу у тварин з початку року зафіксували на Хмельниччині. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Найчастіше інфекцію виявляли у свійських тварин. Ветеринари нагадують, сказ – це небезпечне захворювання, яке може передатися людині через укуси та слину інфікованих чотирилапих. Що робити в разі контактування з ураженою твариною, дізнавалася Ірина Кондратюк.
На Хмельниччині за 4 місяці цього року зафіксували 14 випадків сказу у свійських тварин та 2 у диких.
Ситуація стосовно сказу на Хмельниччині є складною. З початку року на Хмельниччині було зафіксовано 16 випадків захворювання тварин сказом, серед яких 10 собак, 3 кота, одна лисиця, одна голова великої рогатої худоби та одна коза.
Ветеринари нагадують, сказ – це небезпечне захворювання, яке може передатись через укуси чи слину. Тварину, яка поводить себе дивно або вже вкусила людину, потрібно негайно доправити до найближчої ветеринарної клініки для огляду й утримання. Тут вона перебуватиме під наглядом спеціалістів протягом 10-15 днів.
В першу чергу тварина поводить себе неадекватно. Вона може поїдати сторонні предмети, спостерігається водобоязнь. Тварина може поводити себе агресивно, тварини спостерігаються конвульсії, нервові явища, паралічі. Тварина ховається в якісь темні місця.
В разі контакту людини з твариною, яка може бути інфікована, необхідно одразу зробити щеплення. З початку року до міського травмпункту звернулось 168 людей через укуси тварин. Утім, вакцинацію призначають не всім, розповів завідувач травматологічного центру Руслан Колєсніков.
Якщо глибокий, широкий укус, що ослинення слизових, тобто слизові очей, може слизові губ, тому це вже тяжка категорія, відповідно, і вже людину не просто що вакцинуємо в травмпункті, і госпіталізуємо в травматологічне відділення для імунізації.
Курс лікування триває місяць.
Призначається, розписується схема лікування, і певний час вони повинні прийти. Бажано схему не порушувати, тому що якщо схема порушується там на день-два, то щеплення відповідно розпочинається з нульового дня, спочатку.
Сказ вважають невиліковним захворюванням, яке призводить до летальних випадків як у тварин, так і в людей. Єдиний спосіб попередити хворобу – щеплювати чотирилапих.
Наша установа на даний час 100% забезпечена антирабічною вакциною проти сказу. Ми закликаємо людей не ігнорувати даним захворюванням, звертатися до нашої установи задля щеплення тварини проти сказу. Щеплення необхідно тварині проводити щорічно.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницькі рятувальники влаштували рейд щодо запобігання виникненню пожеж у житловому секторі. Профілактичні бесіди провели із жителями навколишніх сіл, які перебувають у складних життєвих обставинах. З початку року в Хмельницькому районі ДСНСівці ліквідували майже 200 пожеж в житловому секторі. Загоряння забрали життя 16 людей. Які основні причини виникнення пожеж? Дивіться у сюжеті.
Пенсіонерці Леонісії Будяй 91 рік. Зараз вона проживає сама, нею опікується соціальна працівниця. Нині рятувальники провели із жінкою профілактичну бесіду щодо правил пожежної безпеки.
Листівочка – це щоб дотримувались правил пожежної безпеки у побуті.
Чи дотримуєтесь правил пожежної безпеки, чи
Обязательно.
не вмикаєте електроприлади?
Нема що. Я не вмію тим користуватися. Я зараз вже ні рано не світить, ні вечором не свічу.
Куріння у ліжку, перенавантаження або несправність електромережі та необережне поводження з вогнем – це основні причини загорянь у житловому секторі, кажуть рятувальники.
Хочу повідомити, що з початку року вже в Хмельницькому районі виникла 201 пожежа, на якій загинуло 16 осіб. І збитки, завдані вогнем, склали близько 6 мільйонів гривень.
Аби зменшити невтішну статистику та запобігти виникненню пожеж у житловому секторі, хмельницькі рятувальники влаштували інформаційний рейд. Профілактичні бесіди провели із жителями навколишніх сіл, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Основне і перше – це електромережа і живлення. В стані війни, самі знаємо, є перепади з електромережею, можливо, є недонапруга або перенапруга. Тому електроприлади потрібно, якщо покористувались, відразу вимкнути і не залишати їх увімкненими. Це електрочайники і обігрівачі, основне таке. Це людський фактор, необережне поводження з вогнем, забули свічку, десь щось спалювали, перекинулись на якусь споруду чи на будинок, десь відкритий вогонь, не дотримувались правил. Тому ось такі вимоги.
Загалом під доглядом соціальної працівниці сіл Ружичанка та Карпівці Тетяни Мевші знаходиться 16 людей. Жінка каже, окрім надання практичної допомоги, при можливості намагаються проводити й профілактичні бесіди.
Обов'язково входить в обов'язки соціального робітника прийти перевірити їхні побутові умови на рахунок того самого опалення. В основному в нас опаленням в наших двох селах користуються газовим опаленням. Дехто там якісь має пічки, то теж треба подивитися за станом цих ну, дуже рідко так собі вони просто доопалюють, щоб зекономити газ.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Благодійний ярмарок влаштували у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Працівники медичного закладу виставили на продаж солодощі, випічку, вироби хендмейд, малюнки. Організували ярмарок до Всесвітнього дня медичних сестер, який відзначають 12 травня. А зібрані кошти перерахують волонтерам Поділля на закупівлю дронів.
Світлана Попик працює у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Сьогодні у стінах медзакладу жінка продає вироби хендмейд, аби зібрати кошти для Збройних сил України.
Це вироби ручної роботи, їх виготовила майстриня Луценко Тетяна. Наші медсестри робили своїми руками ось ці вазочки. До прикладу, ці картинки намалювала моя внучка Попик Евеліна. Її батько зараз боронить нашу державу, Україну від ворога.
Благодійний ярмарок у лікарні влаштували до Всесвітнього дня медичних сестер, який відзначається 12 травня, а збирають кошти для Збройних сил України.
Кожного року наш заклад доєднується до відзначення Всесвітнього дня медичної сестри. Цього року ми вирішили змінити формат. Ми зробили тиждень медсестринства. Кожного дня ми проводимо різні заходи. Сьогодні, як ви бачите, у нас благодійний ярмарок. Наші медичні сестри, вони не тільки є висококваліфікованими спеціалістами у медичній сфері, а вони також у нас дуже талановиті і творчі люди.
Окрім виробів ручної роботи, на продаж виставили домашню випічку, солодощі, вареники.
Виставили домашні пироги з горохом і еклери. Самі пекли наші співробітники. Мій чоловік служить в ЗСУ. Ну і ми солідарні з усією країною. Чекаємо нашої перемоги.
Сосиска в тесті, рогалики, вівсяне печиво і желе. Мафіни ми вже продали нашому відділенню. Нашій лікарні не байдужа доля нашої країни.
Все ручної роботи, саме проготовили. Кейпопси, зефір з полуничним джемом, імбирне печиво, кекси, яблука домашні, корисні для здоров'я.
Купити щось для себе і водночас підтримати українських військовослужбовців завітали як медики дитячої лікарні, так і пацієнти та гості закладу.
Я купила цукерочки і отакі от іграшки. Я просто собі на ліжко їх ставлю. Люблю такі в'язані.
Купили тортика. Ми сьогодні не знали, що таке свято. Нам на коридорі повідомили, що це на ЗСУ збирають кошти, то ми так вирішили зайти, купити щось смачненького.
Кучу смаколиків і дуже смачний компот. Рекомендую. Тут моя любима лікарня, моє любиме відділення, я не можу його залишити.
На благодійному ярмарку зібрали 31 тисячу 643 гривні. Їх перерахують волонтерам Поділля на закупівлю дронів «Камікадзе». Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Велопробіг пам'яті Віталія Поліщука відбувся у Хмельницькому. Він зібрав кілька десятків учасників. Це друзі, рідні героя та небайдужі містяни. Віталій Поліщук був відомим у Хмельницькому велоактивістом. На початку повномасштабної війни пішов на фронт добровольцем. Загинув торік, 9 травня. Денис Клименко продовжить.
У Хмельницькому вшанували пам'ять героя Віталія Поліщука. Рідні та друзі 9 травня в річницю його загибелі організували велопробіг.
Віталій був для нас взірцем, коли започатковувався велосипедний рух в місті Хмельницькому. Він був одним із засновників. Він дуже багато зробив для хмельницької велоспільноти, був радником нашого мера. І ми обов'язок кожного з хмельницьких велосипедистів віддати шану цій людині.
Віталій Поліщук був відомим громадським активістом та пропагував здоровий спосіб життя. На фронт пішов добровільно. Життя героя обірвалося у віці 32 років на Донеччині.
Важливо продовжити його справу, аби його вклад не був даремним, щоб все-таки далі справа кожного, хто загинув на війні, продовжувалась. Неважливо, яка це справа, чи це волонтерська діяльність, чи це IT, чи це велоспорт, чи це будь-яка інша галузь, але в пам'ять про всіх наших загиблих, так, які віддавали життя, потрібно зараз за них жити, продовжувати їхню добру світлу справу.
Долучились до пробігу більше 30 учасників. Всі вони згадують Віталія Поліщука як добру, світлу та позитивну людину.
Постійно в колективі є якісь суперечки. Віталік постійно був спокійний, ніколи в суперечки не встрявав, тобто був чуйною людиною, доброю.
Віталія я особисто не знала, але я багато про нього чула. Я знаю, що він дуже чудова людина був, дуже хороший і мав би жити ще довго і довго. Він би багато зробив доброго для нашого міста.
Колона велосипедистів проїхала від вулиці Проскурівської до Алеї Слави у мікрорайоні Ракове, де похований Віталій Поліщук. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельничани долучилися до встановлення рекорду України. Сьогодні у приміщенні спортивно-культурного центру «Плоскирів» більше півсотні дітей разом із іншими українськими школярами взяли участь в онлайн-руханці. Вона тривала півгодини і зібрала близько 30 тисяч учасників. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Шестикласниця Марта Снітинська займається бігом. Каже, в майбутньому планує стати тренеркою.
Коли я займаюся спортом, то в мене краще
Формується, ну, тіло, все. Ну, і навіть коли я буду хворіти, то в мене швидше буде хвороба проходити, і я буду менше хворіти. Тобто я стаю загартованішою.
Сьогодні дівчинка приєдналась до всеукраїнської руханки. Серед учасників і шестирічний Матвій. Переконує, що до акції підготувався.
Я ще вчив інакші такі. Робив ще кувырки, колеса і всяке таке.
У приміщенні спортивно-культурного центру «Плоскирів» зібрались більше півсотні дітей для того, аби долучитись до встановлення рекорду України з наймасштабнішої всеукраїнської руханки онлайн. Напередодні заходу організатори акції надіслали учасникам відео з роз'ясненням. Там і показали, які рухи виконуватимуть діти.
Рухи, які буде виконувати тренер, будуть виводитися на екран для того, щоб всі учасники могли повторювати. І таким чином ми долучимось до історії, так війдемо в історію і встановимо новий рекорд.
Всеукраїнська онлайн-руханка тривала півгодини. За цей час до неї приєдналось близько 30 тисяч учасників.
Я вважаю, що такі ініціативи, вони надзвичайно корисні, а особливо в цей час, тому що, попри все, так, ми нація, яка дбає про своє здоров'я, про покоління, яке підростає, так і прививає йому такі корисні навички, як руханка. Ну і безпосередньо завжди ми дякуємо нашим воїнам ЗСУ за те, що вони дають нам можливість проводити такі заходи.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!